Ярослав Ліндер «Іска». І в мене є аж дві книги. Якщо ви думаєте, що вони абсолютно тотожні, то ви помиляєтеся. Адже одна з них звичайна, а друга з прекрасним кольоровим обрізом. Подивіться лише на цю красу, на цей первісний ліс. І ця книга справді потішить будь-якого пошановувача прекрасної естетичної книги. Тому купляйте, купуйте, купуйте, поки є ця краса. Отож, Ярослав Ліндер – це сучасний український поет, бард та письменник. Дебютним опублікованим твором був переклад вірша Едгара Аллана По «Круг» у журналі «Всесвіт» у дві тисячі сьомому році. Він працює в жанрі м'якої наукової фантастики, магічного реалізму та психологічної літератури. «Іска» – це дебютний науково-фантастичний роман автора. Епоха, під час якої відбуваються події «Іски», називається «Золотим сторіччям». Ця епоха настала після серії кровопролитних воєн між Альянсом та Ордою, що припала на початок та середину двадцять першого сторіччя. Епоха воєн начебто закінчилась перемогою Альянсу, і на початок розповіді епоха процвітання триває близько двохсот років. Аби розважитися, мешканці містечка проводять вечори у зануреннях, під час яких їхня свідомість переноситься в віртуальний захопливий світ, де немає місця заборонам. Суспільство вкрай ато-, атомізоване. Для співжиття чоловіки та жінки перед особами протилежної статі віддають перевагу механічним слугам чи служницям. Цей світ ідеальний, чи не так? Він хазяїн, а тиха, слухняна, покірна Іска його механічна служниця. Вона розуміє свого пана краще за будь-кого, вона вгадує всі його бажання, але залишається для нього таємничим та незрозумілим оракулом. Ввечері вони зануряться у віртуальний іграшковий ігровий всесвіт, аби наново пережити героїчні та буремні епізоди епохи війн між Альянсом та Ордою. Ворожий осередок буде безжально вибитий до ноги, але ж це лише комп'ютерна симуляція, чи не так?
Рідне містечко видається надто досконалим, а його мешканці надто безтурботними та життєрадісними. І в допитливого юнака виникнуть запитання, відповіді на які назавжди змінять його долю та перетворять на раба, втікача, мандрівника, шпигуна, бунтаря і знову на хазяїна. Хазяїна своєї долі чи ні? Світ Іски є відповіддю на запитання, що відбудеться із суспільством, якщо знайдеться спосіб розв'язати всі його протиріччя, викорінити хвороби та вгамувати конфлікти. А життя кожного буде лише вервечкою щоденних насолод та розваг. Бог, здатний подарувати людям таке майбутнє, стане його паном, а людство своєю чергою його заручником. Я би класифікувала цей роман як м'яку фантастику та антиутопію. Спочатку все здається ідилічним, але події роману розкривають справжню суть деформованого суспільства, якому поступово та непомітно ампутували жагу до життя та свободи. В Ісці штучний інтелект використовує людей, хоча спочатку здається, що все навпаки. Однією з тез, яку автор намагається донести до читача, є те, що штучний інтелект легше створити, ніж потім його контролювати. Ярослав Ліндер, Іска. У двох варіантах. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.